Привіт, дорогі друзі! Мене звати Дмитро Сколяров, а це мій світ. Світ краси, інтер'єрів, ремонтів і будівництва, красивих подорожей, теплих і веселих друзів, роздумів, вражень і взагалі найкращих зафільмованих моментів мого життя. Давайте знайомитись. Я галерист, декоратор, лектор і чоловік, який вміє бачити красу і створювати красу своїми руками. Тож цей канал – можливість показати і впустити вас у мій особистий світ і звабити вас стати частиною цього світу, яскравого і красивого. Тож мрію про вашу підписку і перегляди моїх старих і нових відео. Хочу спілкування з вами під епізодами мого щоденника креативного життя. Хочу стати вашим другом, товаришем, прикладом або навіть вчителем. Хочу бути тим, хто допоможе розфарбувати ваше життя яскравими фарбами, дати вам прийняття, повагу і любов. Тож підписуйтеся на канал і розкажіть про мене своїм друзям. Дуже радий кожному. До зустрічі у відео та під ними.